З початку 2023 року центробанки країн світу придбали рекордні 200 тонн золота. Чи це предвісник кризи? Чи може нам пора продавати акції і перекладати весь капітал в дорогоцінні метали? Давайте розбиратися. Найбільше золота купили центробанки Сингапуру, Китаю і Туреччини. Китай взагалі володіє 2000 тоннами золота на суму понад 100 мільярдів доларів. Але 100 мільярдів – це лише 3% від загальної суми резервів цієї країни. В Сингапурі на золото припадає приблизно 4% резервів, в Україні, до речі, приблизно 5%. У Туреччині так, золото дійсно складає майже 30% резервів, але об'єктивно, економіка цієї країни та її національна валюта зараз переживають не найкращі часи. Росія також збільшує частку золота у своїх резервах, але це вимушений крок. Доларові активи цієї країни заморожують, а внутрішній видобуток золота в них високий, а експортувати вони його не можуть, знову ж таки, через санкції. Тому, підсумовуючи, без паніки, не треба весь свій капітал перекладати в дорогоцінні метали. Ніхто у світі так не робить. Навіть для консервативних інвесторів 5-10% золота в портфелі буде цілком достатньо. Якщо ця інформація була для тебе корисною, став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі у нових відео.